Зеленський розкритикував Трампа. Президент вважає, що той зробив подарунок Путіну. Про що йдеться? Докладно розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і переходимо до справи. Володимир Зеленський дорікнув партнерам із США, котрі категорично відмовили Україні у вступі до НАТО. На думку президента, зняти це питання з порядку денного ще до початку інтенсивних переговорів із Росією про мир – це подарунок Путіну.
Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю.
Зеленського також попросили прокоментувати чутки про те, що Росія нібито вимагає нейтралітету України для переговорів про завершення війни. Президент підтвердив, що такі розмови дійсно були, але ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді Москва висунула Україні ультиматум, одним із пунктів якого був обов'язковий позаблоковий статус.
Я ніколи не казав, що я готовий обговорювати нейтралітет України. Так ніколи не звучало, що ми це русські ставили це питання. Коли вони прийшли до нас з ультиматумом, з ультиматумом до нас, перший ультиматум, який був, в документі було написано, що а, Путін навіть не пропонували вони, вони вимагали від нас. Зменшення української армії, не пам'ятаю вже, п'ятдесят-вісімдесят тисяч. Уявіть різницю. Зараз армія ця тримає русських, це вісімсот тисяч. Тобто уявіть, що вони хотіли. п'ятдесят-вісімдесят тисяч українська армія, нейтралітет мається на увазі безблоковість, так, безблоковість в принципі, будь-яка. Далі вони хотіли, щоб ми визнали окуповані території а, русскими, і там було багато всього іншого. Ми завжди казали, що ми не, ми, ми, ми не зовсім розуміємо, що ми обговорюємо. Це ультиматум. Це не пропозиція щодо закінчення війни.
Попри заяви президента, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга стверджує, що питання членства в НАТО досі на порядку денному, і його будуть порушувати на переговорах про мир. Цитую. НАТО не може бути знято з порядку денного. Це перша позиція. Так, дійсно, на сьогодні немає консенсусу серед наших партнерів щодо членства України в НАТО. Але, повторюся, це зафіксовано в Конституції України. Це стратегічний вибір українського народу. І найбільш дієвою гарантією безпеки України є членство в НАТО, наголосив Сибіга.
Є й інший варіант. Його висунула Італія. Прем'єрка Джорджа Мелоні запропонувала поширити на Україну дію п'ятої статті договору про НАТО, але при цьому не приймати нашу державу в альянс. На думку Мелоні, це допоможе викрити блеф Путіна. Вона пояснила. Якщо Росія не планує знову вторгатися до своїх сусідів, то незрозуміло, чому вона не повинна приймати гарантії безпеки, які є лише оборонними. Ми не повинні рабськи слідувати пропозиціям, висунутим іншими, просто тому, що ми повинні вирішити, яка наша позиція. Наша роль полягає у тому, щоб брати участь із власними пропозиціями, вважає Мелоні. Тим часом у самому НАТО нібито бояться визнати публічно, що не хочуть бачити Україну одним із членів. На запитання журналістів, чи зняти це питання із порядку денного, генсек Альянсу Марк Рютте лише ствердно угукнув. Проте пояснити свою відповідь не захотів і в деталі вдаватися не став. Вочевидь, у своїх заявах про заблокований шлях до НАТО Зеленський посилається на позицію Дональда Трампа. Той ледь не одразу після вступу на посаду наголосив, що Україну у Альянсі нині не бачить. Ось його фраза. «Можу сказати, що про НАТО ви можете забути. Думаю, це причина, чому все почалося», заявив Трамп. Якщо членства в НАТО не буде, то які альтернативні гарантії безпеки Україні пропонують партнери? Про це детальніше розповів громадський і політичний діяч Валерій Клочок.
Звертаю вашу увагу на одну дуже цікаву деталь, яку озвучив Майк Волц. Я ще до Віткоффа повернуся, а це зараз мова йде про радника з національної безпеки Дональда Трампа Майка Волца. Так от, він говорить, що кінцевою ціллю закінчення війни є майбутній статус України. Перекладаючи на простолюдську мову, він говорить про те, що необхідно зберегти незалежність і суверенітет України, але це відбудеться з втратою території. Так от, Волц заявив, що вступ України в НАТО є дуже малоймовірним і також спрогнозував, що відбудеться обмін українських територій на гарантії безпеки. Якщо раніше Сполучені Штати Америки про гарантії безпеки для України нічого не говорили, то нині вони говорять так, що буде втрата територій, але ми гарантуємо збереження незалежності і суверенітету України. Мова йде не про юридичну втрату територій. Так от, друзі, в ефірі телеканалу ей бі сі News, відповідаючи на запитання журналістки про те, що може відійти Путіну після закінчення війни, Волц заявив, це компоненти переговорів, які відбулися раніше ще у дві тисячі двадцять другому році. Ну, певне, він має на увазі переговори, які були в Стамбулі, в Туреччині. І навіть раніше, каже, ну, певне, переговори, які були можливо, на території Білорусі, що відбувалися тоді, після початку фактично широкомасштабного вторгнення. Можливо, ще якісь переговори, він не уточнював. І каже, це буде якийсь обмін територій на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України. Як для мене, це найголовніше, що сьогодні американці все-таки ставлять за мету зберегти статус України. Це дуже і дуже важливо. Звісно, дуже погано, що вони не намагаються відстояти всі території України і говорять так, що ну, ми маємо розуміти, що для нас стратегічно неважливо, чи втратить територію якісь України, чи не втратить. Вони пояснюють, що їм важливіше зберегти статус України. Ну і також Волц згадав слова міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета, який назвав членство України в НАТО та повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року нереалістичними. І дійсно, у нас тривала дискусія з приводу того, чи Марк Рютте, генсек НАТО, поставив хрест на членстві України в НАТО, чи це він просто підтвердив слова Трампа. Незалежно від того, чи Рютте говорив про хрест на членстві України в НАТО, чи ні, він не заперечив те, що Трамп не хоче, щоб Україна була в НАТО. Він погодився, мовчки погодився, це означає, що він не лобіюватиме наше питання про членство в НАТО впродовж усього президентства Трампа. На цьому дійсно варто поставити крапку і не варто говорити про те, що хтось Україну найближчі чотири роки як мінімум візьме до Північно-Атлантичного альянсу. Та й надалі наші перспективи, як на мене, дуже-дуже примарно. І він каже, що постійний шлях до НАТО або постійне членство в НАТО для України є дуже малоймовірними. І додав, що цієї думки дотримуються не лише Сполучені Штати Америки, а й низка інших країн. Заради правди, друзі, так. До цього числа варто віднести Німеччину, також, до прикладу, Угорщину, Словаччину, той же самий Люксембург та й низка інших країн дуже-дуже неохоче висловлюють голос позицію щодо необхідності долучення України до НАТО. Тому, вкотре повторюсь, нам потрібно просувати свою власну ініціативу зі створення нового військово-політичного блоку з країнами Східної Європи, Британією, можливо, Францією. Але Франція також не дуже хоче цього поки що робити.
Угода про корисні копалини дійсно може стати дієвою гарантією безпеки для України. Чого не скажеш про ідею миротворчої місії. Таку думку в інтерв'ю «Фабриці новин» озвучив російський опозиційний політик Ілля Пономарьов.
То, что я слышу от э, этой команды, о том, что гарантий быть не может в принципе. Э, и я, честно, там, ну, как бы разделяю эту точку зрения, да, то есть потому что, э, как известно, гарантию может дать только покойник и только то, что он не станет.
Мгм.
Э, вот все остальное, <laughs> значит, это повод для обсуждения. И Я думаю, что Волц имел в виду как раз экономическую сторону вопроса, то, на что напирал Трамп. Потому что Трамп говорил, что для вас лучшая гарантия безопасности — это вот если тут будет большой американский бизнес, он будет заинтересован, и, значит, вас все будут защищать, а Путин будет понимать, что нападать нельзя, потому что тут вот американцы работают и все.
Мгм.
Я реально, я считаю, что это самая лучшая, это самая реальная гарантия безопасности, то есть если заработает вот этот вот большой фонд, про который идет речь, и этот фонд будет тратить реальные деньги на реальную программу восстановления Украины. Там, ну, если кто-то не хочет называть его планом Маршалла, то есть окей, я, я просто вот мне, мне нравится это слово, потому что это то, про что <laughs> идет речь, да, то есть что это план, план Маршалла два ноль.
Окей.
Вот. Если это будет, то я действительно не понимаю, каким образом Путин может напасть. Я, во-первых, считаю, что у Путина нету большой заинтересованности повторно нападать на Украину. Я считаю, что Путин свой взор будет обращать в сторону Польши, Литвы и других стран Балтии. Да? Я думаю, что ему это должно быть гораздо интереснее. Зачем ему идти повторно туда, где он один раз получил по шапке?
А в каком формате, кстати?
Но
Э, это будет гибридная какая-то история или воздушные атаки, сухопутные войска и так далее?
я всегда считал, что это будет история гибридная. То есть э, мне всегда казалось, что самое очевидное — это либо там взять под охрану железную дорогу, которая идет в Калининград, или защитить права каких-нибудь русскоязычных где-нибудь в районе Даугав, Даугавпилса, да, вот, где, где их много.
Да. Да. Мгм.
Вот, то есть какое-нибудь что-то такое ограниченное, но в то же самое время достаточное для того, чтобы наши друзья-балтийцы, значит, сказали, вот статья пять, а там, значит, какие-нибудь немцы или венгры сказали бы, что мы не собираемся объявлять войну России из-за вот там столь незначительного повода, да, то есть вот. И на этом, соответственно, что НАТО прекращает свое существование как военно-политический блок. Вот. То есть я, я так понимал эту, эту задумку. Но, честно говоря, сейчас уже могут и просто дубинкой ударить.
Мгм. Ам, э, в- про Европу еще два слова. Э, хочу спросить, а что сейчас вот Европа? Потому что что-то обсуждают, какие-то саммиты собирают, вот боевых генералов, например, да, когда в четверг, э, они будут собираться, что-то, какие-то планы рассматривать, что-то утверждать, и о миротворцах вновь заговорили. Не знаю, вот Sunday Times пишет, что аж десять тысяч человек готовы отправить. И готовы ли, и не готовы, непонятно, потому что кто-то говорит, что не договорились, то есть вообще ничего не понятно. Что происходит на самом деле? Готовы они, отправят они их сюда? Где они будут, эти миротворцы? Если будут они вообще, э, когда они здесь будут? Ну, то есть вопросов на самом деле много, и, и, и ответов реально нет. М-, можешь сказать, что ты думаешь по этому поводу?
Для меня история с миротворцами удивительна.
Потому что их присутствие в Украине, ну, во всяком случае, вот в качестве военных контингентов Великобритании, Франции и других членов НАТО, э, э, выглядит с рациональной точки зрения невероятно. То есть э, замечательно, если это произойдет, но э, люди, которые все время говорили о том, что они не готовы рисковать военными контингентами, военной конфронтацией с Россией и так далее. Россия впрямую говорит, что если вы это <laughs> сделаете, мы будем воспринимать это как, значит, военная конфронтация. Вот. В то же самое время они собираются это делать. Ну, что-то тут странно, да, то есть, вот, может быть, они про это говорят, считая, что этого никогда не случится. Тем более, что это еще и, ко всему прочему, дорогая же операция. То есть мне всегда казалось, что миротворцы гораздо более логичны, если они будут из, так скажем, третьих стран. Вот, то есть там даже, ну, некоторые страны могут быть странами НАТО, например, там Турция или Швеция, да, то есть обе сейчас уже страны НАТО, но, тем не менее, вот они воспринимаются гораздо более нейтральными по отношению к этому конфликту, чем там англичане или, или французы.
Ну, да.
Да, но тем не менее, про них мы как раз практически не говорим, а вот про французский контингент, например, говорим. Вот. То есть, конечно, Макрон очень хочет быть лидером Европы, и у него уже ему переизбираться не надо, у него вот в чистом виде идет работа на наследие свое. И если вот таким образом, значит, его показать, то, то есть это его личная готовность к этому, она не выглядит столь уж невероятно. Но э, все соцопросы по состоянию французского общества, они всегда показывали, что французы категорически не хотели участия своих военных э, в операциях в Украине.
Друзі, а якими ви бачите ефективні гарантії безпеки для України? Які з них отримати реально, а які ні? Долучайтеся до обговорення в коментарях.